Вітаю! З вами кулінарна рубрика "Смаколики Глухівщини". Сьогодні до нас в гості завітав справжній козак, пан Роман. Сьогодні з ним ми будемо готувати справжні козацькі страви. Це буде в нас
Козацький похідний куліш. Ну, майже похідний, тому що це похідна страва, але в наших умовах ми приготуємо звичайний козацький справжній куліш.
і потапці, без яких не можна уявити справжнього куліша.
Пані Олено, я дуже дякую, що запросили мене сьогодні у вашу рубрику. Це двічі приємніше, що це відбувається напередодні такого славетного свята Дня захисників-захисниць, Дня українського козацтва і Покрови Пресвятої Богородиці. Дуже приємно долучитися не лише до культурного надбання українського козацтва, а ще і гастрономічного, так би мовити. Тож сьогодні ми будемо такий робити куліш, моцний такий, щоб ситний, щоб козакам було ситно і сподвигло його на їх на ратні подвиги. І я вас хочу попросити, все-таки, як ви господиня, розкажіть, що ж нам треба для того, щоб приготувати той самий славетний куліш.
Обов'язково це повинно бути сало, бажано домашнє, таке справжнє, м'ясо, цибуля, морква і пшоно.
Пшоно, до речі, дуже важлива страва. Ми знаємо, що козаки дуже полюбляли всі каші, ну вони були за здорове харчування, це їм давало сили, наснаги. Але цікаво те, що пшоно насправді це суто українська така культура. Ніде в світі, майже ніде в світі якби не знали, що таке взагалі пшоно. От, тим не менше, мабуть, у тому були і славні успіхи козаків, що вони їли якийсь секретний інгредієнт, який допомагав їм мати таку силу. Так, і що ж ми почнемо з вами?
Ми починаємо. Перше ми поставили нашу кастрюльку, розпалили багаття, щоб вона дуже добре прогрілася.
Розпалили багаття.
Ви починаєте нарізати невеликими шматочками сало, а я підготую пшоно.
Так. Так. Чудово. Для того, щоб нарізати сало, не треба вищої освіти, наскільки я знаю.
Ні.
Головне мати вправні руки і гарний настрій все-таки. Тому що сало, я думаю, що для нашої країни це принципово. Сало – це те, що робить справжнього козака козаком. Я думаю, навіть якщо нічого не буде у козака, буде шматочок сала, то він ще дуже довго зможе жити, прожити і не одну орду ворога здолати.
Пшоно нам треба промити 7 разів, для того, щоб зійшла гіркота.
Сало порізане хвацьким розмахом ножа. І ми промили 7 разів наше пшоно для того, щоб воно не давало ніякої гіркоти і було пухкеньким і смачненьким. І саме зараз під гуркіт гармат і барабанів ми відправляємо наше сало от сюди у цей казан, і нехай воно шкварчить, як наші вороженьки.
Поки наше сало буде вижарюватися на шкварки, ми підготуємо овочі і м'ясо.
Так, м'ясо.
Ви, як чоловік, будете займатися м'ясом.
Ну, звісно, як. Тільки справжні чоловічі руки м'ясо любить. Взагалі, якщо говорити взагалі про харчування козаків, то, звісно, ми говоримо про саме наш регіон, так?
Наш.
Але читаючи дуже багато літератури Дмитра Яворницького та інші всякі цікаві видання про козаків, ми знаємо, що насправді козаки харчувалися так. Основними їхніми стравами були саламаха, це таке тісто з водою, якщо грубо кажучи, там уже не вдаватися в подробиці всякі. Їли юшку, але що цікаво, що кожен курінь мав, це на Січі, кожен курінь мав свого кухаря, у якого були теж помічники. Кухар готував сніданок, обід і вечерю. Цікаво, що основними стравами були знову ж таки оці всякі там юшки, каші, невибагливі, так би мовити. Смаколики різні, звичайно, їла козацька старшина. Але якщо козаки хотіли поживитися чимось смачненьким, там, наприклад, сальцем, м'ясцем, рибкою смаженою і таке інше, то вони збирали гроші, грубо кажучи, скидувалися по-нашому, підходили і після кожного обіду чи вечері брали монетку і кидали скільки хто. Скільки грошей, якщо грошей була достатня сума для того, щоб накупити різних харчів і продуктів для смачної їжі у крамаря чи то де-інде, то, звісно, кухар ішов, все купував і готував до вечері чи до якого-небудь там ще там, чи сніданку, чи обіду. А якщо грошей не вистачало, то кухар мав повне право йти до курінного отамана і брати гроші із загальної скарбниці, тому що ці гроші були здобуті, зароблені козаками, вони офіційно якби були на рахунку, зняти з рахунка, так би мовити, гроші і купити те, що необхідно для поживи козакам.
Угу.
Як бачите, от у нашому регіоні зараз дуже багато картопля. Так? От у нас без картоплі ми навіть не можемо, я не уявляю своє життя без картоплі.
Жодного дня не можна уявити.
Але у козаків картоплі не було. Це такий овоч, який дуже вже пізніше набагато з'явився.
В Україні взагалі, так? І тому все були такі от страви, юшка, в основному з риби, якісь такі тваринного походження в основному, тому що все-таки козаки жили біля річок, полювали собі там якусь дичину, чи птицю, чи м'ясо якогось небудь там, чи щось таке. І таким чином у них була така пожива. Взагалі ж старалися особливо не наїдатися, не поспішали, вживаючи їжу. Страви похідні завжди ж були такі прості, так би мовити, так? Так, треба не забувати помішувати наше сальце.
Щоб воно вижарювалося з усіх сторін.
Воно вижарюється дуже гарно, я вам скажу.
Да.
Вижарюється, тому що ми поміняли турецький килим 2 на 3 на шматок сала такого ж самого розміру. Так, нарізали ми м'ясо. Його, як то кажуть, багато не буває. Отака у нас сьогодні розкіш, так би мовити. І що у нас ще там є такого?
І ще в нас морквина є. Цибульку я вже нарізала, а моркву ми ще доріжемо.
Так. Так, ми від цибульки не плакали, чесно вам скажемо. Так, підправляємо м'ясо, зараз дуже гарно зашкварчить. І одразу розмішуємо. Чесно кажучи, куліш в своєму житті я варю сьогодні другий раз. Не повсякденна страва, звичайно, але дуже часто його куштував, тому що я вважаю, що до всього має бути певним чином докладена рука професіоналів. Знаєте, якщо аматори, то треба під чітким керівництвом. Ну, таким, як ви, наприклад, пані Олена, ви керуєте, а я допомагаю, тому що, ну, то, знаєте, така моя то справа прийти, допомогти і покуштувати, тому що я козак вольний. Так, ну, дивіться, ми всі знаємо багато дуже про всякі там зброю козацьку, про їхні там славетні всякі справи і все таке, але дуже мало знаємо про їхній такий побут. Так? Нам здається, що козак – це якась така міфічна істота із тих років, 17 століття, двома шаблями розбивав зграю ворогів, там із одного пістоля убивав чотирьох москалів. Насправді ж вони вели дуже простий спосіб життя. Свої подвиги вони здобували в першу чергу завдяки своєму розуму, тактиці, стратегії. У нас в українському козацькому війську завжди були дуже круті воєначальники. Все-таки козацтво відроджується знову і знову, і ми бачимо такі славні ратні подвиги наших вояків. От. Але побут у них був дуже простий. Тим не менше, у них з собою були столові прибори різні.
Звісно, в першу чергу це була ложка, були у козаків і виделки, і ножі з собою були похідні. Козак з собою, йшовши в похід, мав обов'язково мати ці всі речі. Також, коли призивали, от, наприклад, із Глухова, наприклад, треба козакові їхати в похід. Йому висували певні вимоги, тобто давали список того, чого він мав з собою брати на війну. Де хочеш, бери, що хочеш роби. Якщо ти козак, то і тебе призвали, то просто береш, шукаєш десь коня, шукаєш зброю, шукаєш рушницю.
Повинен мати.
Якщо шабля є, то тобі дуже сильно пощастило, тому що шабля то насправді дуже така шляхетська річ. Власне, дуже цікавий момент. Всі ми знаємо козака за шаблею, але насправді найпоширенішою козацькою зброєю, як ви думаєте, є що? Рушниця.
Рушниця.
Так, тому що вона була, виявляється, дуже простою у виготовленні. Коли Богдан Хмельницький почав свою діяльність, так би мовити, то влада Речі Посполитої вилучила в селян, просто у простих селян, на хвилиночку 5 тисяч самопалів. От. Тому дуже багато ще нам доведеться багато розвінчувати всяких міфів та легенд.
Нічого собі.
Треба вчитися поділяти, вивчати і художню культуру, так? Ну, ті всі от танці наші, так, пісні і все таке. І, звичайно, історію, те, як було насправді, так, щоб знати і було за що зачепитися і орієнтуватися на що.
І передавати наступним поколінням.
А найголовніше все-таки в нашому випадку це сповідувати споконвічні козацькі харчові традиції, тому що без цього ми просто фізично не виживемо.
Прийшов час додати цибульку.
Цибуля – то дуже важливий овоч. І бадьорить одразу, і для організму дуже корисний. Так, додаємо і перемішуємо.
Все гарненько.
Я навіть не уявляю, чому, власне, ми знаємо дуже багато всяких приказок, типу, як розсипеш сіль, то до невдачі. Звісно, що до невдачі. Якщо люди їхали світ за очі, Бог зна куди, їхали до того Криму, так, чи там до моря, так, добувати сіль, збирати, а чумаки їхали, можна сказати, ризикували життям, тому що ми знаємо, якщо, наприклад, з нашої місцевості їхати отуди аж на той південь України, для того, щоб привезти сіль сюди, уявіть собі, це треба проїхати через усю Україну.
Бо вона дуже дорога.
Це не автобусом і не поїздом, це
Угу.
Конями, так, їхав обоз такий, і дуже складно було вижити, і дуже нелегко, тому для нас, українців, сіль взагалі це дуже, я думаю, дотепер дуже велика розкіш, і треба берегти цей дорогоцінний мінерал.
Угу. Це точно. Так.
Але багато солі не можна їсти, бо то недобре. Що занадто, то нездраво.
Пан Роман дуже добре перемішав.
Так. Угу.
Прийшов час додати нашу моркву.
Так, морквочка пішла.
Прийшов час додати до нашого кулішу водички
Угу. Так, трошки ми його помішаємо і найголовніше наше збіжжя відправляється в казаночок.
і пшоно.
Взагалі, скажу вам, козаків було багато в куренях і дуже багато, великі родини були і так. Ми знаємо, що всі зазвичай їли їжу з такого великого, так, багато, по-багатому все робили. І такий примітний факт цікавий, що коли генерал Текеля приїхав для зруйнування, так би мовити, Запорізької Січі, і його запросили все-таки люб'язно, не дивлячись на те, що він прийшов зло робити, вони його запросили до обіду. А він каже, що ж ви, з корита. А вони йому сказали, хоч з корита, то хоч до сита, а як із блюда, так до худа. Дайте перчику чухнути, щоб за ваше здоров'я чхнути. Так, уже в нас не шкварчить, а скоро буде булькати. Ну, я вам скажу, м'яса ми з вами не пожалкували.
Ну так ми ж варимо справжній куліш.
Ми зваримо так, щоб наїстися і...
І зараз іще. Щоб було сито.
Так, щоб було досита. Але не з корита. <laughs> Так?
Не з корита. Так, мабуть, іще трішки солі додамо. А ми тим часом приготуємо ще одну козацьку страву, без якої не можна уявити нашого куліша.
Так.
Це потапці.
Що нам для цього треба зробити, скажіть, будь ласка.
Для цього треба. Вмикаємо плиту. Ви нарізаєте сало, пане Романе.
Так, я це вже вмію, я це вже навчився робити.
А і як чоловік обов'язково поріжете хліб. А я буду вам говорити, що треба далі робити.
Так. Добре, так.
Нарізаємо кусочками.
Так, отакими шматочками, да?
Угу. Отаким.
Так, і ще один шматочок різать.
Дуже. І ще один.
Ще один шматочок. Це так.
Щоб було смачненько.
Покрова все-таки скоро треба сили мати. Шкоринка, моя найулюбленіша частина хліба.
Україна – це країна хлібна. Зараз ми бачимо, що ми якби годуємо, можна сказати, півсвіту тим святим хлібом. Тому я думаю, що це споконвічна традиція. Хліб завжди був святий, хліб шанувався. От, і з хлібом, я думаю, були всякі дуже різні речі. У моєму дитинстві хліб – це була скибка.
Скіпка.
Це була скибка. Ми називали це скибками. Хтось любив, хтось всякі рецепти різні були приготування цих всіх штук. Це була така намочена чи олією, чи водою, вмочена в цукор або сіль, кому як смакувала. І це був такий швидкий смаколик. Моя мама розповідала, як бабуся на Вереміївці. Вереміївка – це село Есмань зараз, селище Есмань, неподалік від нас. Так, хліб оце отакий має бути, так?
Отакий має бути.
Ага. То їм баба готувала потапці у молоці. Мама щось не любила з молоком, але були у воді такі от шматочки хліба, такі невеличкі, вона це нарізала хліб. Хліб з печі, звичайно, був, тому я думаю, з ним що не роби.
Із печі.
Він буде просто неймовірно смачний, просто візьми шматок того хліба, якщо він з печі.
Та якщо ще печене на дубовому листі,
Ой, це взагалі дуже велика смакота. І я думаю, наш хліб це... Нічого можна не готувати, просто наївся хліба, Богу подякував та й все. Так, і от зараз у нас засмажиться сало, так? Воно у нас буде таке вже пустить знову такий жирочок, так? І потім...
жир нам треба, щоб просмажити наш хліб.
Угу. Угу.
Можемо збирати наші потапці. Сало в нас підсмажене,
Підсушене навіть трошки.
хліб теж у нас так, як треба. Я буду класти часник, а ви сало.
Розкладемо. Головне, щоб я все-таки пересилив себе і не поїв його до того, як покладу на потапці. А наші найсмачніші українські козацькі страви – це найбезпечніші речі, які тільки можна придумати. Подивіться, яка краса. Дуже апетитно, ми всім рекомендуємо, правда, це такі робити собі штуки. Не чекати навіть покрови можна. Можна кожен день можна шкварити, смажити і смакувати.
Точно. Потапці наші готові. Залишаємо наш куліш,
Так, ми його трошечки зараз помішаємо, перемішаємо, щоб він взбадьорився.
щоб він нас і настоявся хвилин 10-20.
Так. Так. Ось така краса у нас виходить.
Звісно, козаки не сиділи без діла. Якщо це були походи, вони були постійно на поготові. А якщо жили на січі чи в зимівниках, то постійно працювали і тренувалися у вправлянні зі зброєю. Ну, а в нашому випадку, для того, щоб нагуляти такий гарний апетит перед вживанням найсмачнішого козацького кулішу, ми трошечки долучимося до забави. Так, ну що, ми готові до споживання, так?
Наш куліш готовий. Будемо куштувати.
Куліш там, де треба, на місці, готовий до споживання. Тепер, що споживати, все-таки хочу розповісти дуже цікаву річ. Справа в тому, що під час розкопок під містом Берестечком, де відбулася Берестейська битва, було знайдено дуже цікаву річ. Це знайдена ложка в шкіряному чохлі. Виявляється, що козаки з собою завжди носили ложку в спеціальному чохлі. От зараз, як бачите, у мене є такий, це, я вважаю, що це справжній скарб, тому що оце саме цей виріб і оце саме цю ложку виготовив мій побратим Ігор Білевич, заслужений майстер народної творчості, який, на жаль, загинув у боротьбі з окупантами за свою землю. Тим не менше, отакий скарб, який від нього залишився, і нам сьогодні показує, які були справжні козаки, які вони були чистоплотні, як вони шанували всі речі, які мали з собою. Ось така, я б навіть сказав, свята річ, яка вселяє в нас віру в те, що ми дійсно справжня, чиста, такий от чистий народ, який завжди прагнув до порядку. Така от гарна річ, вона завжди чіплялася ось так на пояс, і козак з собою носив ложку на поясі. Ось така річ цікава.
Будемо смакувати.
Я вже не можу прямо дочекатися. Так, ви мені... Це я маю так, отак, от, отак.
Я можу потримати.
Ні, давайте отак от я. Давайте ми покажемо спочатку нам, нашим всім глядачам, яка це краса. Ми дуже, дуже приємно такі речі робити. Це така дуже почесна місія сьогодні для мене брати участь у вашій такій гарній кулінарній рубриці перед день цього свята. Так? Ну що?
Нам дуже приємно, що до нас завітав саме такий справжній козак. Так що маємо надію, що це наша не остання страва, яку ми готуємо спільно.
Я теж маю на це надію. Ну що, спробуємо.
Куштуйте, що ми сьогодні з вами наварили.
Можна, так? Да? Можна, я з м'ясцем візьму собі ось так, от таку гарну ложку і...
Звичайно.
Одразу відчувається сила, наснага. Одразу вселяє віру в нашу перемогу, тому що з такими стравами, з такими народними традиціями ми всіх переможемо, всіх виженемо з нашої землі.
Так і буде.
І славне українське козацтво, український народ буде жити у віках.
Смакуйте же потапця.
І ось така штука.
Куліш без потапцю не можна смакувати.
Ну так от я зараз прямо захвачу усе. Що я можу сказати? Це дуже смачно. 150 разів переглядайте це відео. Готуйте український козацький куліш. Нехай вам смакує, нехай живе свята Україна.
І долучайтеся до збереження наших традиційних страв.
Дуже смачно. Отак от.